Україна продовжує виборювати свободу та незалежність. Захисники мужньо обороняють державу від російських загарбників, і наш обов'язок пам'ятати про це і допомагати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. До Дня пам'яті жертв голодоморів кременчужани вшанували пам'ять всіх, кого замордувала голодом радянська влада. До підніжжя пам'ятного знаку поклали квіти.
На долю українців на початку ХХ століття випали страшні часи. Два штучні масові голоди тисяча дев'ятсот двадцять першого – тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого – тисяча дев'ятсот сорок сьомого років та найбільш трагічний – голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який привів до смерті мільйони людей. Спогади про голодомор передаються з покоління в покоління, нагадуючи про те, як страждання та голод були використані в якості інструмента політичної репресії. З метою придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян радянська влада заплановано та безжально організувала геноцид українського народу.
Голодомор, неначе той криваво-чорний вершник апокаліпсису, зійшов на українські села, ниви і спустошив їх до корінця, до зернятка, до останнього черствого окрайця хліба. За бажання жити на власній землі, бути її вільними господарами, за відмову від ярма колективізації, український селянин був приречений гинути від голоду.
Сьогодні у Кременчуці біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору відбувся меморіальний захід до дев'яностих роковин Дня пам'яті жертв Голодоморів, який цьогоріч припадає на двадцять п'яте листопада. Кременчужани поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Нині, так само як і в минулому за часів сталінського режиму, український народ зазнає терору через імперські амбіції Росії. Проте українці єдині в своїй боротьбі проти агресора, маючи мету перемогти. Ми об'єднані в рішучості зберегти нашу країну. Завтра о шістнадцятій годині згадайте про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок голодомору і масових штучних голодів під час загальнонаціональної хвилини мовчання. А також запаліть свічку пам'яті та поставте на вікно, вшановуючи пам'ять загиблих. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Деякі сторінки історії розкриваються через довгі роки замовчування. До них належить і Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Тож, що вдалося дізнатись журналістам Кременчуцьких новин про цю національну трагедію українського народу та як люди виживали на Кременчуччині у наступному сюжеті.
Тоді ви запитували себе, хто винен у всьому цьому, що...
Тоді винен наша, в кавичках, рідна комуністична партія і її керівники. Це ж було цілеспрямовано, щоб вимер, щоб вимерли люди, щоб Україну просто зничтожити і все. От. Я пригадую, коли я ще зовсім був дитиною, як ходили активісти, комуністи і забирали все, в кого що не є. Абсолютно все. Люди не могли зрозуміти, чому це так робиться. Але забирали, і ми вижили тільки чудом.
Чорне крило Голодомору охопило Україну наприкінці літа тисяча дев'ятсот тридцять другого. Пік його припав на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього та завершився на початку літа тридцять третього року. Щодня від голоду гинули понад двадцять п'ять тисяч людей, щогодини – тисяча, щохвилини – сімнадцять.
Мені бабуся розповідала, вони жили в такому невеличкому селі, власне, не в селі, а в хуторі. Було в неї чотири дівчини, але старшенька вже поступила в технікум, і вона жила в місті. А так от у них на руках було троє дітей, які весь час хотіли їсти. Моя мама була із цих трьох середньою. Навесні тридцять третього року вона знайшла десь у погребі дрібну таку картоплю, яка вся позеленіла. Вона її відварила і наїлась цієї картоплі, страшенно захворіла. Дитина, ну, практично вмирала. Отруєння соланіном, все. Покликали фельдшера, і він сказав, що вона не виживе, вона вмре, їй треба курячий бульйон. А в них вдома була курочка одна. І бабуся зарізала курочку, зварила бульйон, нагодувала дитину і, власне кажучи, маму врятувала.
Нині є очевидним, що Голодомор є результатом спланованих системних заходів радянської влади, а саме політики тоталітарного сталінського режиму. Відомо, що у тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Кременчуці будували новий механізований хлібзавод, котрий мав щодоби випікати п'ятдесят тонн хліба. Про це повідомляли у газеті «Робітник Кременчуччини». А трудівники колгоспу «Червоний партизан» села Піски вправно трудилися під час косовиці. Тобто зерна було вдосталь, проте влада вирішила продавати його за кордон, аби вправно виконати план п'ятирічки.
Спосіб убивання людини голодом – це один із найбільш жорстоких, тому що він тривалий і довгий. І нам треба пам'ятати, скільки обірвалося тих життів, скільки тих ниточок, які могли дати Свою квітку, свій плід, і скільки могло людей народитися, можливо, набагато розумніших за нас, але в них не було шматочка хліба, і вони не народилися, і не народили своїх дітей.
Довгий час про Голодомор, який фактично охопив весь центр, південь, північ та схід сучасної України, не прийнято було говорити. Але в архівах, що зберігаються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, можна знайти незліченну кількість доказів, а саме показань свідків чорної сторінки історії нашої держави про те, що Кременчуччина теж пережила ці страшні події. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
п'яте грудня – Міжнародний день волонтерів. Особливо складно переоцінити роль волонтерської діяльності, коли на нашу землю прийшла війна. Це аж ніяк не професія, це поклик душі. Кожен з цих людей віддає часточку себе добровільній, наполегливій, напруженій, а часто й небезпечній справі. Саме волонтерам Кременчуцькі новини присвячують низку сюжетів до професійного свята. Перший – про Олександра Жукова. Кожен з нас може стати волонтером, це не складно, адже в нас є такий інструмент, як соцмережі. Такий меседж несе волонтер Жуков. Він проводить благодійну акцію, аби згуртувати людей на допомогу нашим військовим. Деталі у наступному сюжеті.
Українці не мають забувати, війна ще не закінчена, тому допомога нашим зе ес у для громадян має бути у пріоритеті. З метою закликати всіх небайдужих допомагати воїнам України, кременчуцький волонтер Олександр Жуков розгорнув штаб допомоги на площі Незалежності.
Ворог дуже суне. Автівка тут стоїть тільки за того, що нам дуже болить. Запитів з е, холодами стало ще більше. Збори чим далі, тим вони важчі, але ніяким чином це не може впливати на те, щоб ми все менше возили допомоги. Напрямки по підрозділам абсолютно різні. Це тероборона, наші хлопці, це е, морські піхотинці, це Азов, це бійці сил спеціального призначення, центр спеціального призначення, це окремі бригади. В нас дуже багато підрозділів, які ми допомагаємо. Все звітуємо в соцмережі, в Інстаграмі, всі наші поїздки, лів життя.
Робота команди волонтерів, яку очолює Жуков, не зупиняється ні на мить.
У нас поїздки кожного тижня, фіксованого дня поїздки не існують. Чого? Тому що ми займаємось також ремонтом автівок. На сьогоднішній день в ремонті п'ятнадцять автівок стоїть. Автівка виходить з ремонту, вона зразу запаковується всім необхідним, що треба хлопцям, і їдуть.
Що ж на даний момент найбільше необхідно нашим захисникам? Які речі в першу чергу варто придбати та принести Олександру Жукову до відправки на фронт?
Саме більше потреби – це зігріваючі елементи, хімічні грілки, це устілки, це на газові балони встановлюються спеціальні такі комфорочки, так їх називаємо, від них теж хлопці наші гріються. Саме більше потреби це є, повторюся, засоби зв'язку, радіостанції, Мавіки, автівки. Це сама більша головна біль. Воно все втрачається кожного дня в боях. Це треба нашим захисникам.
Де ж можна знайти цей волонтерський штаб та в які дні він буде відкритий?
Ми тут будемо знаходитись, допоки будуть холода, допоки, ну, буде така кількість запитів від наших захисників. Я думаю, що не менше пару місяців будемо. З десятої ранку до сьомої вечора кожного дня без вихідних. Автівка буде знаходитись в центрі міста.
Також волонтер зазначає, що, на жаль, на сьогоднішній день збирати допомогу для зе ес у стає все важче.
Заради закриття зборів хлопці мають, виконуючи бойові завдання, при цьому ще просити якусь Б П Л А чи якийсь засоб зв'язку. Єдине прохання зрозуміти, якщо насправді хлопці не зупинять їх там, ми будемо зустрічати по цих дорогах п'яних бурятів, цих тварюк кацапських. Тому прошу тільки зрозуміти, що дуже великою ціною нам дається наша свобода. Дуже великою ціною.
Олександр Жуков закликає кожного небайдужого долучитися до спільної боротьби за перемогу та самим стати волонтерами.
Кожен з нас волонтер. Я роблю сам від себе настільки, скільки я це можу, і дякую тим, хто зі мною в моїй команді. Це дуже багато людей. І я тільки хочу сказати саме головне. В ваших руках дуже сильний інструмент – це соцмережі, ну, інстаграми, тіктоки. Ці соцмережі закривають потреби наших захисників.
Не зупиняємось ні на мить, адже наші військові б'ються за нас на фронті, а ми понад усе маємо підсилювати їх усім необхідним. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У молодіжному парламенті Кременчука фінішувала програма «Молодь і влада», на якій хлопці та дівчата отримали унікальний досвід взаємодії з місцевим самоврядуванням. Більше про це далі у сюжеті. У молодіжному парламенті Кременчука завершилась програма «Молодь і влада», метою якої було познайомити молодь міста з принципами роботи органів місцевого самоврядування.
Ми нещодавно тільки стартували, пам'ятаєте, в цьому прекрасному залі, і вже так все швидко закінчилося. Хотіли, щоб проект був, був довше? Звичайно. Ви сьогодні всі дуже гарні, ви сьогодні фіналісти, скоро ми дізнаємося результати. Ми намагалися якомога частіше бути з вами. Я проводив вам екскурсію, потім бачив багатьох з вас на сесії. Тому я думаю, що це все дуже круто.
Традиційно організаторами програми були Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту і виконавчий комітет Кременчуцької міської ради. Протягом програми молодь активно взаємодіяла з представниками влади, створюючи простір для відкритого діалогу та обміну ідеями.
тридцять учасників мали можливість пройти навчання в програмі «Молодь і влада».
Під час участі в цій програмі вони дізналися, як працює міська влада, як працюють депутати міської ради, мали можливість поспілкуватися з заступником міського голови, з міським головою, мали можливість задати питання працівникам структурних підрозділів, директорам, начальникам. Були присутні на прийомах громадян, які вели заступники, були присутні на сесії міської ради, мали можливість відвідати Центр надання адміністративних послуг та Кременчуцьке тролейбусне управління.
У день вручення сертифікатів відбулись навіть вибори утворених учасниками партій. Загалом хлопці та дівчата отримали унікальний досвід та знання.
Проєкт дуже сподобався. Ми взагалі вдячні Кременчуцькому парламенту Кременчука і взагалі всьому міськвиконкому, так як вони підтримують цей проєкт, що в такий, що в такий час ми маємо можливість брати тут участь і дізнаватися стільки всього нового.
Враження дуже емоційні, тобто дуже радую, що потрапив на цей проєкт, дізнався багато нового про владу, розширив знання, побував на засіданні міської ради.
Проєкт насправді дуже насичений, дуже сподобався. Він допомагає дізнатися більше про роботу нашого міста, як все влаштовано і ну, більше поринути та покохати наше місто. Дійсно дуже цікаво та дуже пізнаваюче. Екскурсії були цікаві, корисні, в них все детально розповідали, на всі питання відповідали. Тому мені все сподобалось.
Анна Литвин, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини. У рамках конкурсу, який організувала фундація «Мрія», дев'ятирічна Дарина Спиридонова разом зі своєю мамою підтримала хворих діток і зробила внесок у добру справу. За це отримала винагороду. Що саме вручили дівчинці та які були умови конкурсу, дивіться далі.
сімнадцятого листопада пройшла акція «День піжам», організована фундацією «Дім Рональда Макдональда». Вона була спрямована на підтримку будівництва на території найбільшої національної дитячої лікарні України будинку, де зможуть жити хворі дітки і їхні родини. Полтавське представництво фундації «Мрія» вирішило заохотити дітей із родин загиблих, полонених чи безвісти зниклих військових взяти участь у цьому благодійному флешмобі. Сьогодні за свій внесок у добру справу юна кременчужанка Дарина Спиридонова отримала планшет.
Хотіла би привітати тебе, Даринко, тим, що ти виграла наш конкурс «День піжам». Дуже вам дякую за те, що ви підтримали фонд Рональда Макдональда, підтримали діток і ще мали змогу виграти планшет від фундації «Мрія».
Умови участі в благодійному флешмобі були такі – викласти в соцмережі фото в піжамі з хештегом та задонатити на підтримку будівництва дому Рональда Макдональда. Дівчинка разом зі своєю мамою виконала всі умови і отримала винагороду.
Дуже раді були приймати участь у флешмобі, дитині дуже сподобалось і будемо далі працювати, щоб допомагати нашим дітям, бо вони наше майбутнє.
А ми від фундації підтримувати. Тримай, сонечко, це тобі.
А це маленький подарунок.
Дякую, сонечко.
Щоб дитячі мрії збувалися.
Клас, дякую тобі велике.
У всіх дітей, так? Да?
Я буду користуватися планшетом, грати в ігри для уроків.
Планшети для конкурсу надала торговельна мережа «Фокстрот». Нагадаємо, що полтавське представництво фундації «Мрія» регулярно проводить творчі заходи та освітні програми для дітей загиблих, полонених та безвісти зниклих військових. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
До четвертого ліцею завітали правоохоронці з метою роз'яснень школярам їхніх обов'язків та прав. Спілкувались на теми булінгу, безпеки учнів на території школи та поза нею. А ще говорили про можливі ризики в інтернет-просторі. Такі зустрічі не поодинокі і дають можливість молоді поставити поліцейським запитання, які їх турбують.
Інколи діти закриваються в собі та не знають, що їм робити. Для цього і проводяться зустрічі правоохоронців з школярами, щоб діти бачили в нас порадника, людини і, і хто може прийти на допомогу. І для того, щоб вони бачили в нас своїх друзів і розуміли, що можна прийти до відділення, знайти ювенального поліцейського, що ювенальний поліцейський чи це не той, що карає, а той правоохоронець, який прийде на допомогу підліткам.
З ким говорити про булінг? Кому повідомити, що дитина страждає від сімейного насильства? Які ризики та небезпеки чатують на молодь в інтернет-просторі? Про все це і йшлося під час зустрічі школярів з поліцейськими.
На жаль, у нас повідомлення про спробу самогубства, коли дівчата або хлопці вживають пігулки в великій кількості, їх потім доставляють каретою швидкої медичної допомоги до Кременчуцької міської лікарні, там їм надають допомогу. Часто, коли пішли з друзями погуляти, випили, коли ви взагалі не можете вживати будь-яких алкогольних напоїв, доставляють з алкогольним отруєнням або іншими речовинами. І в подальшому, коли вас вже виписують з лікарні, встановлюються всі учасники події, встановлюються магазини, продавці, які вам продали той чи інший алкогольний засіб, встановлюється особа, яка вам придбала той чи інший алкогольний засіб, і всі притягуються до адміністративної відповідальності. Якщо вам не виповнилося шістнадцять років, складаються адміністративні протоколи відносно ваших батьків і скеровуються до суду за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Учні зацікавлено сприймали інформацію і активно ставили запитання поліцейським. До речі, про деякі обмеження сьогодні чули вперше. Як, наприклад, про те, що дітям до чотирнадцяти років перебувати після двадцять першої години на вулицях без батьків заборонено. В цілому ж, кажуть, діти, було цікаво і уроки з бесіди для себе винесли.
Я дізналася багато нового. Я дізналася про булінг, деякі моменти були також цікаві. Мені дуже сподобалось, якщо чесно.
Я дізналась багато про булінги, про зникнення дітей та про безпеку на дорозі.
Дізнався про облік, що дітей, неповнолітніх дітей, які дуже багато ведуть себе погано і переступають рамки закону, ставлять на облік.
Такі зустрічі правоохоронці планують проводити і надалі. І закликають школярів, якщо з вами трапилася біда, обов'язково зверніться по допомогу до вчителів або своїх товаришів, а ще краще до батьків. Не мовчіть, вам обов'язково допоможуть і ловіть поради від своїх однолітків.
Діти не можуть з двадцяти однієї нуль нуль перебувати без батьків самотужки. Я би хотіла порадити залишатися більше вдома і не гуляти занадто багато з поганими компаніями та більше прислухатися до батьків та їхніх порад, щоб запобігти яких, якихось травм.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять третього листопада на льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Дніпро». У напруженому матчі кременчужани здобули перемогу та піднялись на одну сходинку у турнірній таблиці. Подробиці матчу у наступному сюжеті.
двадцять третього листопада відбувся третій поєдинок між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро» в сезоні, у якому ведуть херсонці. І цей матч став другим, у якому кременчужани здобули перемогу, поступаючись на початку. На перших секундах гри гравці хокейного клубу «Кременчук» припустилися помилки і одразу пропустили шайбу у свої ворота. Автором першого голу в цьому матчі став Сергій Пойманов, коли його команда грала у меншості. Далі на восьмій хвилині Іван Омельчук подвоїв перевагу своєї команди, закинувши шайбу з передачі Сергія Пойманова. За хвилину після передачі Гліба Кривошапкіна Віталій Лялька вийшов віч-навіч з голкіпером хокейного клубу «Дніпро» та закинув шайбу у ворота суперника. Ще за дві хвилини кременчужанам вдалося зрівняти рахунок. Віталій Лялька дав швидку та переконливу відповідь супернику. Від синьої лінії капітан хокейного клубу «Кременчук» кинув шайбу по воротах, неочікувано для голкіпера Едуарда Захарченка. На дванадцятій хвилині попереду знову були херсонці. Граючи у більшості, віддав передачу, і Микита Сидоренко одразу вдарив по воротах, чим реалізував момент. Перший період завершився з рахунком два три.
Добре, нападник відіграв у меншості, втік, вдало кинув по воротах суперника. Добре відпрацював, відпрацював у меншості, я вважаю. Будемо працювати на перемогу.
Другий період відзначився лише однією закинутою шайбою. З асисту Віталія Ляльки, який в першому періоді вже зробив дубль, Гліб Кривошапкін пробив голкіпера хокейного клубу «Дніпро» та зрівняв рахунок. У перерві капітан Кременчука відзначив жахливу дисципліну своєї команди, адже значну частину матчу кременчужани грали у меншості через порушення правил.
Дуже погано почали. Так починати взагалі не можна, але добре, що змогли все ж таки відігратися також досить швидко, як і пропустили три. Ну, на мою думку, це взагалі ми, ми самі собі забили ці три голи. Тому що в нас такі велика є проблема, як дисципліна. Це Це взагалі таке, що нас ховає. Тому нам треба додати в дисципліні.
Найзапекліші бої за перемогу відбулися у третьому періоді. Вже на другій хвилині кременчужани вийшли вперед завдяки реалізованому моменту Максима Максименка. За хвилину Гліб Кривошапкін закинув ще одну шайбу, зробив дубль та збільшив відрив у рахунку. Але з середини періоду дисципліна хокеїстів хокейного клубу «Кременчук» погіршилась. Не встигав вийти на лід один вилучений гравець, як інший отримував покарання. Багато часу команди грали п'ять на три. І саме в такій ситуації за п'ять хвилин до завершення матчу кременчужани пропустили. Сергій Стецюра з передачі Дмитра Кобильника реалізував подвійну більшість. Наступні чотири з половиною хвилини гри пройшли у напрузі. Завдяки чудовим сейвам від голкіпера Кременчука Кирила Кучера рахунок вдалося втримати. Матч завершився перемогою кременчужан з рахунком п'ять чотири.
Дуже тяжка гра була сьогодні. Багато було вилучень у нас. Хлопці тільки хотіли перемоги і проявляли характер, ну десь себе не здержували. І були вилучення, які нам були не потрібні. Но хочу подякувати хлопцям за їхню гру, за їхню самовіддачу, таку мужність, яку вони сьогодні проявили.
У цьому матчі, як і минулої неділі з хокейним клубом «Київ Кепіталс», Херсонський Дніпро підвела реалізація в більшості. Маючи таку чисельну перевагу, щуки закинули шайбу лише двічі.
Майстерності не вистачило. Тільки майстерності. Там є питання до дисципліни ігрової.
двадцять шостого листопада хокейний клуб «Кременчук» зіграє з хокейним клубом «Берсерки» на домашній арені. Наразі за результатами дванадцяти ігор кременчужани посідають третє місце у турнірній таблиці та мають двадцять два очки. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Наші воїни, кожен і кожна, хто зараз у бою, на бойових постах і бойових завданнях. Дякуємо, що наші сили кожного дня нарощують тиск на окупантів. Дякуємо за кожну відбиту атаку. Слава нашим воїнам! Слава Україні!